Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо сьогодні дивитися прогноз Таро для раків на червень двадцять третього року. Раки, я вас вітаю із днем народження, хто народився у червні місяці. Бажаю вам всього найкращого, щоб все, все, знаєте, відбувалось найкомфортнішим і найпривабливішим чином для вас, щоб ви собі не загадали. Давайте переходити, будемо дивитися таро-прогноз для вас. На чотирьох колодах першу я вже вибрала, це класична колода. Ем, давайте подивимося, що очікує раків у червні двадцять третього. О, клас. Королева Пентаклів, перша карта. Дев'ятка кубків. Ну, звичайно, ваш день народження. Смерть. М-м, про що смерть? Про десятку, про сім'ю. Угу. Так, ем, Королева Пентаклів. Взагалі всі карти прямі, чудово. Є енергія, багато енергії буде. Королева Пентаклів – це про а, такий, знаєте, дуже комфортний стан. Дуже комфортний. Е, коли в нас є гроші, в нас є робота, в нас є стабільність, у нас є розуміння, куди ми хочемо витратити гроші. До речі, Королева Пентаклів особисто в мене програється завжди, що я щось постійно купую. Або якісь курси, або якийсь одяг, або якісь подорожі, або що ще там. Да? Тобто в неї є гроші, вона йде і купує без проблем. Тобто це така, знаєте, карта достатку, карта е, комфорту, карта, е, коли ми не поспішаємо, ми в спокійному для себе режимі все робимо і скрізь встигаємо. Далі дев'ятка води, теж прекрасна карта, це про задоволення е, тим, що вас оточує. Це може бути як е, люди конкретно, це може бути як місце, в якому ви проживаєте, знаходитесь або куди ви їздите. І у вас прям все, е, знаєте, так, е, теж в достатку, е, коли ви прям, от серце прям радується, да, от всьому, емоції прям через край, задоволення, радість від отриманого процесу, результату, де ви, що ви, це якась вдячність за все. Дуже крута теж карта. Смерть пряма говорить про те, що будуть відбуватися якісь зміни. Зміни в, у вашому, у вашому сімейному житті, да? У вашому, можливо, це ваша сім'я, батько, мати, можливо, це ваш партнер, да? Діти, можливо, але е, загалом всі карти дуже позитивні, і тут може бути, е, ця смерть може говорити про саме позитивні зміни. Наприклад, да, да, давно один одного не бачили, Побачитись. Очікуєте якісь зміни там, щоб щось трапилось і трапиться в дуже позитивному ключі. Тобто смерть – це не завжди прям супер страшно, да? Це більше про те, що щось старе нарешті уходить і на, і на, на це місце приходить щось нове, яке буде прям супер класно для вас. Е, прям і дев'ятка, десятка води, прям, прям в одному розкладі дуже позитивний для вас буде місяць. Добре, давайте наступну колоду візьму, це відьмочки. І подивимося, що очікує раків у червні двадцять третього. До речі, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо вам вони відгукуються, для мене це прям дуже важливо. Дякую вам. Отже, раки, червень. Да, раки, червень місяць. Угу, двійка мечів, трійка води. Угу. І королева води. Ну, цікаво. Королева води – це ви. Ви водний знак. Королева води символізує в даному випадку це ваш, ваш стан, що ви прям в гармонії з собою, в гармонії з своєю природою. Всі карти прямі, прям супер, є багато енергії. Ви готові ділитися своєю любов'ю з цим світом, з рибками, з котиками, з людьми. Всіх люблю, всіх обіймаю, все класно. Да? Тобто це от королева води, це така, знаєте, дуже добра мама. Можливо, з мамою зустрінетесь, до речі, да? Може бути ще так. А, що тут смерть, да? От якби, можливо, вона їде, <laughs> мама їде до вас. А, така шутка. А, і е, тут прям історія про те, що королева води, вона одночасно дуже чутлива, емоційна, тендітна. Вона любить, ділиться своєю любов'ю з усіма. І це прям дуже велика підтримка, да? Тобто вона дуже сильно підтримуюча людина. Це можете бути як ви, так і хтось поруч з вами, хто на вас буде впливати. Також трійка кубків – це теж дуже класна карта, позитивна. Ваш день народження будете святкувати. От прям видно, що дівчата зібрались, гуляють, випивають, святкують, спілкуються. Да? Тобто це можуть бути якісь прям класні посиденьки, або кудись підете, класно проведете час. І двійка мечів тут про те, що ви а, а, занурюєтеся в себе, да? Ви занурюєтеся і думаєте, ага, чого хочу, да? А, куди цілюсь, Куди направляю свій, свою увагу, свій погляд, про, про що думаю. Да? Тобто це карта концентрації більше, коли ми закриваємо, умовно, очі, закриваємось від цього світу і думаємо, куди хочеться мені. Так, я розумію цей фон, він на мене впливає, безумовно, але хочеться якось своє рішення прийняти. І от двійка мечів вам приходить саме для того, щоб приймати свої самостійні рішення. Класно, мені подобається дуже ваш розклад, дуже позитивний. Давайте далі. Наступна колода Таро містичних моментів. Така вона велика, класна, гарна. Таро містичних моментів. Раки, червень. Ой! Велика, блін, випадає в мене з рук. Дуже незручно її тасувати. Це єдиний мінус. Так, що очікує раків в червні? Так, що це в нас? Туз пентаклів. Клас, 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 клас. Суд перегорнутий. Угу. І зірка. Да, зірка чудова. Чому суд перегорнутий? Вежа. Цікаво, щось у вас в кінці щось буде таке цікаве. Ну, по-перше, туз пентаклів. Це... Взагалі, туз пентаклів – це прям щасливий квиток. Да? Тобто це може бути якийсь шанс, це може бути якась удача, це можуть бути якісь можливості відкриваються перед вами. Вам щось запропонують, ви щось побачите, або ви, наприклад, не знаю, от як тут жіночка, да, сидить і от прям їй вилізає цей папоротник, да, вилізає і якби дає нову можливість, нові дороги, нове відкриття, навіть подарунки. До речі, подарунки можуть бути, квіти подарять, подарують. Що ще? По тузу пентаклів в прямому це, це суперкарта. Ну от, як не подивись, в фінансовому форматі може щось відбутись для вас приємне. Емоційно хтось може привітати. Ой, відпала ця штучка. Щас. Вибачте. О, все. А, в емоційному плані може хтось привітати. Також це можуть бути якісь нові роботи, нові можливості, нові відкриття. Ну, коротше, тут прям клас. Мені подобається. Єдине, що от по суду, да, суд така доволі, е, така, знаєте, строга карта, сувора в тому форматі, що е, Якщо чогось очікуєте і точно всередині знаєте, що щось ви там не доробили, то от суд, він це помітить. Да? І це стосується теж будь-яких речей, будь-яких абсолютно. І е, це може бути, знаєте, от з, з вежею е, перегорнутою, може бути якийсь навіть конфліктний момент. Да? Але вежа все ж таки говорить про результат. Тобто в найгіршому випадку ви просто не отримаєте той результат, який ви очікували. Ось і все. Е, суд взагалі ем, також говорить про здійснення бажань. Коли оцей янгол трубить з небес, і він якби здійснює твоє бажання. І тут якби карти говорять, дивись, якби ти, можливо, ще щось не доробила або не доробив, щоб твоє бажання здійснилось. Працюй. Да? І от зірка, наступна карта, прям зірка, говорить про це, що о, шлях ти обираєш для себе вірний, це твій шлях, щось нове, якесь натхнення, нові горизонти, нові напрями для себе, якісь мрії поставлені. Да? Також зірка – це про роботу в рекламі, ес ем ем-агентства різні, соцмережі. Це коли от ми себе показуємо, представляємо, можливо, це навіть зірка, якась творча професія, творчість відкриється в вас. Да? І е, тут, власне, от по цьому, по нижньому ряду мені дуже відчувається, що, можливо, ви тут і зараз не отримаєте той результат, який ви хочете, але це суто для того, щоб рухатися далі своїм шляхом і розвиватися, там отримувати більш класні результати, ніж там, наприклад, є зараз. Ну, все одно е, карти суперпозитивні всі. І так, і остання – це порада від янголів. Давайте подивимось, що янголи вам радять у червні близнюкам. Ой, близнюкам, ракам. Що радять карти ракам у червні? Хм, Купідон. Написано Купідон. Да? Це щось про кохання. У вас тут є щось? Ну, кубкові раз, два, три, три кубкові масті, е, карти, то, думаю, да, може бути щось. Так, янголи посилають в ваше серце і вашу голову дуже сильні хвилі кохання, які пробуджують кохання всередині вас до самого життя. Ем, Це пробудження кохання, воно викликано вашим твердим наміром прийняти і е, прийняти або поглибити ваші романтичні відносини, які є, або які от-от і будуть. Да? Дозвольте собі повністю насолоджуватися цим е, прекрасним відчуттям в усіх його проявах. Ось так, отакий у вас Купідон. Клас, вітаю вас. Значить, буде щось дуже романтичне в цьому місяці. А, дякую вам, на цьому буду завершувати. А, бажаю вам прекрасного місяця і всім пока!